Radio U A Chicago.
На найближчому засіданні Ставки Верховного головнокомандувача розглянуть питання дозвіл для виїзду чоловіків за кордон. Про це розповів секретар ер ен бе о Олексій Данілов в ефірі загальнонаціонального телемарафону. На жаль, не всі розуміють, коли держава дає можливості відрядження за кордон для виконання тих чи інших завдань, треба обов'язково повертатися. У нас був прикрий випадок, коли Міністерство культури надало дозвіл у грудні, шість людей поїхали представляти Україну як артисти. На жаль, вони не повернулися до України. Ба більше, зухвало починають коментувати і викладати в мережу, що вони такі розумні, а хтось має воювати. В іншому місці буде виступати, коли повернеться до України. Є закони, які треба поважати, навіть якщо це зробив. Сиди собі мовчки в Туреччині чи де. Вибачення прийматися не будуть, сказав Данілов, коментуючи скандальні заяви стендап-коміка Андрія Щегеля. За словами секретаря ер ен бе о, на засіданні Ставки розглянуть питання, хто, скільки, які відомства давали дозволи на виїзд військовозобов'язаним. Про це звітуватимуть міністри. Даніло, Данілов певен, що в цьому випадку йдеться про справедливість, бо всі мають докладати зусиль для перемоги. Секретар ер ен бе о підтримує ідею змін до законодавства, які спрямовані на посилення цих процесів, а, а саме умов виїзду чоловіків призовного віку за кордон. Не можеш воювати, будь ласка, працюй, сплачуй податки. Не можеш працювати, допомагай як можеш. Але от отак ганьбити країну – це не дозволено нікому, підсумував він.
До Києва приїхав генеральний секретар ООН Антоніу Гутерріш. У столиці він зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським, щоб обговорити, зокрема, продовження угоди про експорт українських зернових. Радий вітати сьогодні в Києві уже втретє від початку повномасштабної російської агресії генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Антоніу Гутерріша та делегацію ООН. Дуже важливо, що саме в Києві ми говоримо про те, як повернути мир і міжнародну безпеку, повну силу статуту ООН, тим нормам, які однаково важливі для всіх народів на землі, заявив Володимир Зеленський.
Також в Україні з'явилася тимчасова можливість продовжити термін дії закордонного паспорта на п'ять років. Як пояснили в Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій в Україні під час дії воєнного стану, є можливість подовжити термін дії закордонного паспорта на п'ять років. За яких умов це можливо? Якщо в територіальних органах, підрозділах Де ем ве ес України відсутня технічна можливість оформити паспорт громадянина України для виїзду за кордон засобами єдиного державного демографічного ресурсу, І також за необхідності термінового виїзду за кордон з нагальною потребою в лікуванні особи, яка виїжджає, особи, яка супроводжує тяжкохворого, чи через смерть родича, який проживав за кордоном, потрібно додатково показати документи, які можуть це підтвердити. Зверніть увагу, що термін дії закордонного паспорта старого зразка, той, що був виданий до дві тисячі четвертого року, продовжити неможливо.
У п'яти пунктах пропуску на українсько-угорському кордоні призупинили оформлення і пропуск пішоходів і транспортних засобів. Про це повідомили у Західному регіональному управлінні Держприкордонної служби. За інформацією, отриманою від угорської сторони від десятої нуль нуль восьмого березня, у зв'язку з оновленням, у зв'язку з оновленням інформаційної системи тимчасово призупиняється оформлення і пропуск через державний кордон осіб і транспортних засобів у пунктах пропуску, таких як Тиса, Лужанка, Косино, Дзвінкове та Вилок. Йдеться, власне, в повідомленні. Прикордонники просять врахувати цю інформацію під час планування поїздок про відновлення пропускних операцій у Державній прикордонній службі України повідомлять нам згодом.
На цьому закінчилися наші новини з внутрішньої політики. Давай підсумуємо. А, підсумуємо про те, що а, хороша і така досить позитивна новина про те, що в Україні з'явилася тимчасова можливість продовжити свій паспорт на п'ять років. Тому, дорогі наші слухачі, слухайте уважно те, що ми читаємо. Вони, ця інформація буде корисна не тільки для вас, але й для тих ваших родичів, які перебувають, які перебувають в Україні і в інших містах. А також цікава новина про те, що в пунктах пропуску на українсько-угорському кордоні призупинили оформлення. Ця новина була ще зранку, ну якщо дивитися по українському часу, то і справді це десь вони опублікували її о восьмій ранку. І ті люди, які вже запропону-, які запланували собі вихідний на восьме березня, ті жінки, які хотіли відпочити, на жаль, напевно, вони вже не встигли скасувати цю поїздку і відсвяткували її на кордоні.
Знаєш, направду, це найменше нас хвилює. А, важливий пункт – це те, що заявив Олексій Данілов, а, про те, що буде жорстка така розбірка, хто виїхав е, за межі нашої країни, хто виїхав незаконно і відповідальність, яку вони понесуть. І однозначно, що приїзд генсека ООН, вчора я обмовився, я сказав, що він перше приїде до, до України. Насправді Зеленський мене виправив, сказав, що це втретє вже буде. Але питань від того не менше. Що робить ООН і навіщо ця організація взагалі існує в сучасному світі, окрім популізму, поки що не зрозуміло. Можливо, наші слухачі, наші радіослухачі мають пояснення, мають іншу думку. Будь ласка, телефонуйте, номер студії сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. А ми поки що поговоримо про
В ефірі Radio U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.